У цьому відео я хочу показати вам два надзвичайно потужних індикатори для TradingView, які справді вразять вас. Якщо ви ще не чули про ці інструменти, обов'язково розгляньте можливість їх використання у своїй торгівлі, адже саме вони принесуть вам величезні прибутки. Не гаючи часу, давайте почнемо з першого індикатора, який називається TMA Overlay. Ви можете отримати доступ до цього індикатора, натиснувши кнопку «Індикатори» та ввівши TMA Overlay. Індикатор, який вам потрібен, це ось цей створений RTFXC. Перш ніж почати користуватися цим інструментом, давайте внесемо деякі зміни в налаштуваннях. Перш за все, вимкнемо торгові сесії та ці типи свічок. Цей індикатор допомагає визначати імпульс, надаючи візуальне відображення патернів поглинаючих свічок, накладених на згладжені ковзаючі середні. Ковзаючі середні, які ви бачите на графіку, це 21, 50, 100 і 200 SMA. Друга частина цього індикатора – це ці зелені та червоні трикутники. Щоб з'явився сигнал на купівлю, на ринку повинні сформуватися три ведмежі свічки поспіль. Для сигналу на продаж усе навпаки. Якщо ковзаючі середні вирівняні таким чином, що зверху йде біла, потім зелена, жовта і червона, то ринок офіційно знаходиться в висхідному тренді. Будь-які сигнали на продаж у цей період є недійсними. З іншого боку, коли ковзаючі середні вирівняні так, що зверху йде 200, потім 150 і 21 SMA, ринок офіційно знаходиться у низхідному тренді. Очевидно, усі сигнали на купівлю, які з'явилися в цей період, скасовуються. Існує багато стратегій, які можна створити з цим індикатором, але дозвольте показати вам ту, яка майже ніколи не помиляється. Для цієї стратегії потрібно додати ще один інструмент на графік. Тож натисніть кнопку «Індикатори» ще раз і знайдіть Neglected Volume від DGT. Той, який вам потрібен, це ось цей від DGTRD. Відкрийте налаштування індикатора і внесіть деякі зміни у стилі. Вам потрібно залишити тільки стовпчики об'єму, а все інше прибрати. Гаразд, налаштування завершено. Тепер давайте розглянемо правила входу. Для сигналу на купівлю мають виконуватися наступні умови. По-перше, має відбутися зміна тренду з ведмежого на бичачий. Це відбувається тоді, коли ці три ковзаючі середні вперше перетинають 200 SMA, і всі чотири ковзаючі середні розташовані так, що сигналізують про бичачий тренд. Друга умова. На графіку має з'явитися бичачий сигнал три лінії страйку. У момент появи сигналу ціновий бар повинен бути повністю вище ковзаючих середніх. Після виконання цих умов перевірте індикатор об'єму на наявність позитивного об'єму на ринку. Якщо стовпчик зелений, це сигнал для купівлі.
Ви можете встановити стоп-лосс на мінімумі, ціль мінімум вдвічі більша за ризик. Ось ще одне дуже важливе правило. Як тільки 21 SMA перетинає 50 SMA зверху вниз, на цьому все. Після цього не слід відкривати жодних довгих угод. Це правило залишається чинним, навіть якщо ковзаючі середні знову вирівнюються, сигналізуючи про продовження бичачого тренду. Коли ковзаючі середні починають перетинатися одна з одною, це свідчить про флетовий ринок, а як ви вже знаєте, це точно не найкращий час для торгівлі. Отже, ще раз, щойно ви побачите, що 21 SMA перетинає 50 SMA зверху вниз, відмовтеся від будь-яких сигналів на купівлю. Просто зачекайте на повну зміну тренду з бичачого на ведмежий. Ось ще кілька прикладів сигналів на купівлю. Тож, перше, що ми робимо, перевіряємо, чи поточний бичачий тренд є свіжим. Ми бачимо, що дійсно відбулася зміна імпульсу з ведмежого на бичачий, і ковзаючі середні з того часу не перетиналися. Ми також маємо бичачий паттерн три лінії страйку, який підтверджується обсягом. Ось ще один приклад, і ця угода також виявилася успішною. Як бачите, трейдери, коли тренд досить новий, у вас є великий потенціал. Для сигналу на продаж дочекайтеся повної зміни тренду з бичачого на ведмежий. Це відбувається, коли білі, зелені та жовті ковзаючі середні перетинають червону ковзаючу середню зверху вниз. Вони також мають бути вирівняні так, як я згадував раніше. Коли це відбудеться, дочекайтеся, поки індикатор визначить ведмежий патерн три лінії страйку. На момент появи сигналу цінова свічка повинна бути повністю нижче ковзаючих середніх. Коли ці умови виконані, перевірте обсяг, і якщо свічка червона, ви можете сміливо відкривати коротку позицію. Встановіть стоп-лосс трохи вище останнього локального максимуму і ставте ціль щонайменше вдвічі більшу за ризик. І знову ж таки, вам не слід відкривати короткі угоди після того, як 21 SMA перетнула 50 SMA зверху вниз. Ось ще один приклад для входу в продаж. Ми бачимо, що ведмежий тренд щойно сформувався. Індикатор показав ведмежий сигнал, і обсяг це підтверджує. Тож так, обов'язково спробуйте цю стратегію. Вона чудово працює на нижчих таймфреймах. Гаразд, тепер переходимо до другого індикатора. Цей індикатор називається Divergence for Many Indicators V4 від Lonesome W. Обов'язково додайте його до своєї колекції.
Цей інструмент, по суті, перевіряє кожну свічку на наявність різних дивергенцій. Індикатори, на яких він шукає дивергенції, це MACD, RSI, MACD Histogram, Stochastic, CCI, Momentum, IBV, Volume Weighted MACD та Chaikin Money Flow. Щоразу, коли індикатор знаходить бичачу дивергенцію, на графіку з'являється жовта мітка. А коли він знаходить ведмежу дивергенцію, над ціною з'являється темно-синя мітка. Чим на більшій кількості індикаторів він знаходить дивергенції, тим сильніший сигнал. Деякі з цих сигналів можуть бути досить точними, але я не рекомендую використовувати цей інструмент самостійно. Тож, щоб значно підвищити точність цих сигналів, давайте додамо на графік експоненціальну ковзну середню. Змініть її період з 9 на 200. Отже, маючи ці два індикатори на графіку, як ви думаєте, коли буде найкращий час для покупки? На мою думку, найкращий час для покупки – це коли ринок робить відкат до експоненціальної ковзної середньої. Зазвичай, коли ціна рухається вище EMA, а потім відкачується до неї, ринок зазвичай поважає цей рівень і відбивається від нього. Отже, якщо у вас є бичача дивергенція щонайменше на двох індикаторах у момент відкату, це сильний сигнал, що ціна продовжить зростати. Додавши EMA на графік, ми також усунули багато потенційних хибних сигналів. Ось ще кілька прикладів успішних угод на купівлю. Ми бачимо, як ціна відкотилася до EMA і одразу ж відбилася від неї. Бичача дивергенція була виявлена лише на одному індикаторі, що не є ідеальним, але ви все одно можете увійти в угоду, якщо тренд сильний. Встановіть стоп-лосс трохи нижче EMA і орієнтуйтеся на прибуток щонайменше вдвічі більший за ризик. Ось ще одна угода на купівлю, і ця набагато краща. Ми бачимо, що ціна поважала EMA, і у нас була бичача дивергенція на чотирьох індикаторах. Те саме тут ціна відкотилася до EMA, і ми маємо сильну бичачу дивергенцію. Ви навіть можете вийти з угоди, щойно індикатор виявить ведмежу дивергенцію. Таким чином, ви даєте собі шанс отримати справді хороший прибуток. Для угод на продаж чекайте, поки ціна опуститься нижче EMA. Це підтвердження зміни тренду з висхідного на низхідний. Потім дочекайтеся відкату до EMA і того, щоб індикатор виявив ведмежу дивергенцію щонайменше на двох індикаторах. Ось ще один чудовий приклад для угоди на продаж. Ми бачимо, що ціна ідеально відпрацювала EMA, а індикатор виявив ведмежу дивергенцію на RSI та Momentum.
Тож так, трейдери, обов'язково спробуйте цей індикатор, і я впевнений, що він принесе вам чимало грошей. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному.